Вітаю, вітаю! Середина липня 23, 24-го року. І я тут в такому місці. Теж давно планував заїхати сюди, на це місце, і якби віддати шану, яку я можу ще віддати шану, хоча б якусь пам'ять зробити, залишити по загинувшим на цьому місці солдатам радянської армії. Можливо, хтось знає, хтось може знає більше, не може, точно хтось більше знає, ніж я. Але переконаний, що багато хто і не знає зовсім нічого про це місце. Це місце, село називається, точніше, то було колись село Підвисоке. Зараз зовсім невеличкий хутір, там буквально кілька хат, не знаю, хтось там живе, не живе. Не хочу туди заїжджати, там просто звичайні курчі, нема нічого цікавого. Тут, дивіться, яка красотіша, красотень, а? О, дивіться, східняки, приїжджайте до нас, дивіться, як тут у нас гарно. Земля родюча, ліси, ставки, річки, клімат хороший, дощі йдуть, красота. І виробництва мало, заводів мало, нічого не смердить, ні, ну десь там може чуть-чуть. От. Дивіться, красотень, красотіща. Ну, я тут розхвалюю, розхвалюю наші краї. Вон там вдалині Кременець, бачите. Ну, не так вже вдалині, там кілометрів, з кілометр може. Але я зовсім про іншу тему, як я люблю почати зовсім здалека. А тема кінець, точніше як кінець. Перед звільненням Кременця, Друга світова війна, перед звільненням від німців, від фашистської окупації, тут йшли запеклі бої. Оце фронт, фактично село Плоске, Підлісне, цей самий хутір Підвисоке, Бонівка, Чугалі. Оце так від Кременця напрямок, можна сказати так, південно-східний напрямок, отак би я сказав. От. І саме, чого я саме сюди приперся на цей участок, саме на цьому участку поліг, ну не знаю, який підрозділ, бо якби не можу дослідити того. Тут воювали штрафбат, радянський штрафбат. Тобто їх кидали на кулемет без зброї. Конкретно не можу добитися ніякої інформації, але напевно десь там на тих підвищеннях, думаю, що бої йшли вздовж траси, от там в тому ліску, то траса Кременець-Тернопіль. І скорше всього, що бої з тієї сторони саме в тому районі йшли. Ну, мені розказувала очевидця така баба Катя, хай її земля буде пухом, з Плоского. На краю Плоского жила така бабулька, і я там в Плоскому жив деякий час. Вона мені розказувала, що вона добре Пам'ятає війну. І оце після боїв за Кременець, а вони десь були біля 2 тижнів. Ну, то ж з Плоского там кілометрів 3 до Кременця, ходили пішки люди. І от вона йшла там десь з батьками, чи я не знаю, як там получалося, то трупів солдатів не бачила, бо десь їх вже, напевне, захоронили. А вздовж дороги деякі долинки, ямки, то кров людська стояла, як вода після дощу. Виявляється, кров загусає, і вона не вбирається в землю і не дуже висихає, так як вода. І страшна штука. Страшна. Вона казала, що та картина в неї постійно перед очима, вона тільки то згадає. Отака була страшна біда, така була радянська влада і така радянська система воювати була. Штрафники вперед без зброї на кулемети, а десь тут ззаду, напевне, стояв заградотряд, без нього ніяк то не працювало. Вся та сама система, що зараз працює в нас. Так само тих москалів гонять на забій, так само заградотряди, нічого не міняється. Москалі ніколи не цінили ні свого, ні чужого життя, ну особливо чужого. А як відомо, можливо, хтось буде там казати: "О, що то я тут приїхав". Ні, так, тут загинули сотні, а може й тисячі радянських солдатів, але не русських, не російських. Так, між ними були русські, між ними були українці, білоруси, грузини, армяни та всі національності, які були на той час в СССР. Всі вони тут лежать десь. От і я і не можу допитатися, де могила. Мала би бути могила якась велика братська з тих боїв. Нічого не можу добитися по тій справі. Якби, не пам'ятаю, в 60-х чи 70-х роках був такий приказ, і по ті польові могили останки ексгумірували і звозили або на цвинтарі, або в такі парки слави робили, як в місті зробили. От, як варіант, що, можливо, останки тих солдатів там лежать. Але як варіант те, що їх, мені розказував один дідуля, тільки, правда, з протилежної сторони Кременця, туди в сторону Рівенщини, що він знав могилу радянських, братську могилу радянських солдат, яку засипали і задоптали спеціально, щоб не було видно де. І як завжди, знаєте, ай десь колись я поїду до діда, а то дід хворий, а то я не маю часу, а то все. І дід хоча був крепечий, сам пасічник, ну але вже представився теж, хай йому земля буде пухом, і так інформація його пішла з ним в землю, на жаль.
Вот. Так, бувайте здоровенькі, подивіться, яка краса. Це дивіться, якась агрофірма чи якийсь фермер, яку гарну сою має в цьому році. Дивіться, яка вона бомбезна. Ай-яй-яй, красота. От. Отако я от заліз на машину, пообдирав коліна, машину пообдирав. Що не зробиш заради своїх глядачів. Ще зараз буде страшно злізти, то не ті літа, що я колись міг спригнути в ту, як її, ті курчаки і ще пару кілометрів пробігтися по такій жарі, да ще й мішок зерна на плечах. Ну зараз то якщо я туди спригну, то вже, блін, рачки прийдеться в машину залазити. Все, бувайте здоровенькі, до нових зустрічей, лайкайте, шмайкайте. Буду ще щось знімати, показувати, розказувати. Може, когось цікавить якийсь конкретний регіон з нашої сторони. Тоді десь може, ну, спеціально їхати, то мені накладно. От цього разу я просто їхав по справах і так зробив трошки крюк в сторону. От, щоб своїм відео виявити, як би сказати, почесть тим, хто тут загинули на тій землі. Я не знаю точно, по-моєму, в 44-му році. Тобто 44-й, 2004, так то ж річниця. 2024 зараз. О, не четвертий, в мене вже язик заплутається. Все, бувайте здоровенькі.